Перший раз, бо я за 3 роки живу тою війною, чи як, я не знаю. Можливо, просто треба якийсь відпочинок від того всього, бо... Але знаєте, коли я думаю про відпочинок, в мене зразу перед очима ті хлопці. Вони просто, вони не мають ні права відпочити, вони не те, що вони... Дай Бог, щоб вижили і повернулися додому. <laughs> Про цілих я не знаю, чесно. Я не знаю ні одного хлопця, який просто повернувся зараз додому і цілий. Зараз повертається або без ноги, або без руки, або без двох. Або хтось знає, кожен вже в труні, на жаль. Говорити щось, помагайте. Я, ну, знаєте, хочеться сказати, робіть всі, що хочете, бо воно вже стає якось байдуже, не знаю, як ще сказати.